Доброго дня, мене звати Євген, це компанія LOCMAN. Сьогодні ми проговоримо про таку юрисдикцію, як Естонія. Вона досить приваблива за рахунок свого пільгового оподаткування. Частіше за все цю юрисдикцію використовують онлайн-бізнеси, які торгують через платформи онлайн чи магазини, бізнеси, які займаються software development, будь-які інші IT послуги, реклама, ну і звичайно бізнес, який займається торгівлею, можливо, транспортними послугами. Ми можемо запропонувати три варіанти реєстрації компанії. Це через e-Residence, це може бути через естонського агента в Естонії подання форм, і це може бути через довіреність, якщо немає можливості виїхати до Естонії. Вартість наших послуг становить від 1000 до 2,5 тисяч євро, в залежності від варіанту, який оберете. Ми допоможемо все зробити під ключ, якщо ви якомога швидше змогли користуватися вашою компанією без жодних проблем. Щодо податків, як ми і казали, вони є досить привабливими за рахунок того, що податок на прибуток становить 0, якщо не виводити дивіденди. Якщо все ж таки ви захочете виводити свої дивіденди, то ставка буде становити 20%. І якщо ви будете це робити регулярно, то можна використовувати знижену ставку 14%. Щодо ПДВ, він становить 20%, він стосується насамперед компаній, які реалізують товари, послуги на території Естонії чи фізичним особам. Якщо ж казати про банківський сектор, тут трошки складніше, оскільки банки ставлять вимоги до компаній, щоб у них була економічна присутність, тобто substance, має бути реальний офіс, мають бути реальні контрагенти в Естонії, в яких ви покупаєте товари чи продаєте товари та послуги. Має бути агент та має бути контактний номер, тобто представник вашої компанії. Ми можемо запропонувати це естонський номінальний сервіс, він може бути представлений у готових компаніях, але потрібно розуміти, що це досить недешево і тут потрібно зважувати. У будь-якому випадку ми можемо надати такий платіжний інструмент, як фінтех-системи, платіжні системи, які можна використовувати через мобільний телефон у будь-якій точці світу і робити свій бізнес. Деякі з них досить популярні: це Wise, Revolut, Payoneer, Paysera, BuilderLinks та інші. Ми можемо вибрати варіант, який вам підійде по тарифам, по вашому бізнесу, і закрити цю задачу під ключ з отриманням ключів до вашого аккаунту, і ви можете надалі використати без проблем цей інструмент. Підсумовуючи вище зазначене, ця юрисдикція цікава для тих, хто хоче вийти на ринки ЄС і працювати безперешкодно на цьому ринку. Якщо ж все ж таки у вас залишились питання, ви можете дзвонити нам, ми розберемо конкретно ваш кейс і допоможемо з вибором вам, щоб ви могли якомога швидше почати свій міжнародний бізнес.